Вітаю, друзі! Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина. Хто буде це робити в записі, обов'язково це робіть на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки, ми на все реагуємо. Для нас це максимально важливо, і ви для нас орієнтир, про що говорити, про що комунікувати з нашими гостями. І дуже багато, насправді, від вас тез, запитань щодо мобілізації, як себе поводити, як себе захистити, як має поводити себе Т Ц К. Ну, різних, насправді, є дуже-дуже багато запитань, саме тому і ми знову повертаємося до цієї теми і знову будемо її обговорювати з Юрієм Танасійчуком, з юристом, правозахисником та волонтером. Пане Юрію, вітаю, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Давайте одразу розпочнемо з такої інформації. В принципі, вона не нова. Ми бачимо, що зараз практично дуже часто працівники Т Ц К їздять з поліцейськими. І десь поліцейські виконують вже ту функцію доставляння людини до е, територіального центру комплектування. І в людей є запитання, чи це правомірно і чи можуть саме це робити поліцейські.
Від моменту <clears throat> прийняття нової редакції закону про мобілізацію, <clears throat> так, це правомірно. Поліцейські раніше мали лише повноваження завести в райвідділ, з'ясувати особу, якщо при ній не було відповідних документів, і неможливо було встановити, зробити так зване адміністративне затримання, і все. Після внесення і вступу в дію нової редакції закону, поліцейські можуть перевіряти документи і також запрошувати, м'яко звучить, запрошувати, доставляти в Т Ц К для оновлення даних. Так би мало працювати, але воно насправді працює так тільки частково. Тобто до поліцейських, як правило, наприклад, по місту Львову це патрульна поліція, <clears throat> якихось зауважень немає, вони виконують відповідно до функціоналу.
Угу.
Інша справа, що відбувається вже в Т Ц К, де в більшості випадків, якщо так оціночно говорити, не йдеться про оновлення даних, а йдеться одразу про проходження військово-лікарської комісії. Хоча, насправді, по закону це дві різних процедури. Одна процедура оновлення даних, друга – проходження військово-лікарської комісії. І в цілому, зважаючи на те, що е, міра відповідальності в новій редакції закону суттєво зросла, я не бачу зараз е, потреби робити певним чином маніпуляції і одразу відправляти людей на В Л К, не оновлюючи при тому їхні дані.
Угу.
Цей випадок на нашій практиці мав місце минулого тижня, тому я можу ствердно говорити, що такі випадки, випадки є. Як би це мало виглядати? Навіть за участі поліцейських доставляється людина в територіальний центр комплектування, з'ясовується її особа, її навики, оновлюються повноцінно її дані і вручається повістка на визначений день і годину для проходження військово-лікарської комісії. Особа про це повідомлена і не прибуття на військово-лікарську комісію тягне за собою вже більш суттєву відповідальність, ніж було до того. Так би мало відбуватися.
Пане Юрію, давайте моделювати моменти ситуації, які от зараз відбуваються, тому що знаємо, не скажу, що дуже величезні черги, але є черги біля Т Ц К, приходить людина, тобто для оновлення даних, чи може вона одразу ж проходити В Л К, тобто чи можуть не те, що змусити, а по закону, як все має відбуватися, чи там все-таки є певний час, коли, чи можуть їй дати повістку при оновленні даних?
Законом немає там визначеного часового бар'єру чи ліміту, там, наприклад, не швидше, ніж через там, два дні, чи не швидше, ніж через сім календарних днів.
Угу.
Законом встановлено, що оновлення даних, а далі за собою передбачає вручення <clears throat> відповідного повідомлення, повістки про проходження військово-лікарської комісії. Тобто закон ці процеси розділяє. І <clears throat> я думаю, що заради загального спокою, збереження мотивації, руйнування наслідків, які ми назбирали за останні два роки, ну, цілком адекватно було би давати людині е, можливість приготуватись до е, служби в силах оборони України, призначати там В Л К за, за два-три дні після оновлення даних. Тобто людина, розуміючи свій стан здоров'я і розуміючи, що це найбільш ймовірно буде запрошення, ну, умовно запрошення, мобілізація Сил оборони України, е, може планомірно вже передавати свої робочі справи, е, докупити амуніцію, подбати е, за особисті е, засоби, медикаменти.
Угу.
Ми вже не говоримо про військову там айфак аптечку. В кожної людини свої особливості, тобто базові речі, які необхідно зробити. Я вважаю, що недотримання оцього проміжку суттєво шкодить і, і далі породжує міфи про, е, про дуже страшну діяльність Т Ц К. Хоча насправді вона є тільки частковою.
Ну, от дуже, дуже слушно ви насправді відзначили про міфи, про те, що гуляє інтернетом, ті відео, вони дуже-дуже психологічно насамперед діють на людей. І, на жаль, на жаль, наші телеграм-канали підхоплюють ті відео і поширюють їх. І це дуже-дуже грізна зброя нашого ворога проти нас. Ну, так виглядає, принаймні.
І так воно є. Пане Юрію, також, якщо звертати увагу на коментарі наших глядачів і те, що людей насправді дуже цікавить, от Резерв плюс, чи можна обмежитися резервом плюс, оновивши дані, багато ми про це також вже говорили. І от вже на офіційному навіть рівні є більше такі коментарі від Генштабу, від Федіра Веніславського, що тиждень часу і Резерв плюс вже повноцінно, повноцінно запрацює. І вже практично людям дають зрозуміти, що і в Т Ц К можна буде не йти. Чи вірите ви в це? І чи може Резерв Плюс от полегшити ці всі такі різні ситуації і полегшити насправді для людей от з проходження всієї цієї ситуації?
Це основна мета «Резерв Плюс» – зменшити адміністративний тиск на персонал як Т Ц К, так і будь-яких інших закладів, які опрацьовують ці дані, тобто йде мова і про ЦНАПи, в тому числі. І оскільки це основна мета, я дуже сподіваюся, що цей додаток буде допрацьований і буде в повній мірі виконувати свій функціонал. Що там буде можливість за електронним підписом також завантажити додаткові документи, як там дипломи, сертифікати про проходження курсів. Багато громадян України зараз проходять курси операторів дронів, операторів безпілотних літальних апаратів, маю на увазі ударних дронів і розвідувальних Б П Л А, е, курси з стрілецтва, тактичної медицини, е, дозволи на зброю, маса документів, інформація про наявність яких е, е, насамперед буде важлива, е, ну, наприклад, бойовому офіцеру, щоб розуміти, е, якими навичками лю-, е, так, якими навичками людина розуміє.
Угу. Кого брати?
Зрештою, саме отримання, наприклад, дозволу на зброю е, і, і кількість років е, такого дозволу, ну, теж багато про що говорить, про, про особу, яка попадає в Сили оборони України.
Продовжуємо нашу бесіду на радіо еф ем Галичина онлайн з Юрієм Танасійчуком, з юристом, правозахисником. Говоримо про мобілізацію. Друзі, хто нас буде дивитися на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишіть коментарі, напишіть нам, чи допомагає вам саме ця інформація, чи є у вас ще запитання, і ми обов'язково на все будемо реагувати. Ось я б хотів також продовжити нашу бесіду, і ми згадували про роботу поліцейських, про роботу Т Ц К, і насправді є різні такі епізоди. От як людям себе захистити, коли, на їх думку, коли так виглядає, що щось відбувається не в правомірному полі? От як, можливо, така певна, не скажу, що методичка, але певні правила от від юристів, як себе можна захистити, коли все відбувається не в правовому полі, на думку людини, тобто першочергово.
Е, окей. Те, що я зараз скажу, це не є е, стовідсоткова гарантія чогось, і це є вимушені міри е, при, ну, таких справді надзвичайних ситуаціях, які, на превеликий жаль, з Т Ц К відбуваються е, дуже часто.
Угу.
Е, невеличкий відступ.
Угу.
Я, як громадянин, шокований е, тим, що, що в принципі відбувається і по відношенню до Т Ц К, і зі сторони Т Ц К, бо це взаємний процес. Завжди треба пам'ятати, що це взаємний процес. Взаємний. Е, повертаюсь. Е, отже, якщо е, ви, е, ну, насамперед, Т Ц К не може застосовувати до вас е, фізичну силу. З людьми і відповідно до закону, що їм визначено, з людьми потрібно комунікувати.
Угу.
Фізичну силу може застосовувати виключно правоохоронні органи, які тепер, е, е, як і вимагає закон вже, насправді е, працюють разом з представниками е, Т Ц К. Е, друге, будь-яка форма залякування, приниження, приниження честі і гідності, викрики там словами ухилянт, е, плювання в сторону призовника і так далі, з чим ми зустрічались, це те, що з нашої практики, е, теж є протиправними, е, на які, можливо, не зараз, але пізніше там свої скарги е, вони запрацюють і отримають.
Угу.
Третє, що рекомендую? Робити процес відносно публічним. Пам'ятайте також, що з нас активно моніторять вороги, і їм байдуже, з яких намірів, чи ви захищались, чи ви захотіли популярності всебічної. Вони використають це виключно в своїх інтересах. І навіть якщо ви не мали поганих намірів, ви можете стати е, зіркою російської е, пропаганди, москальської.
Угу.
Е, четверте. Е, отже, не підписувати жодних документів, які дають, е, змушують вас силоміць підписати. Е, вимагати етапності процесів. Тобто, якщо вас запросили в Т Ц К, навіть з представниками поліції, ви не можете одразу проходити військово-лікарську комісію, якщо ваші дані не оновлені. Якщо ви оновили е, дані е, через додаток «Резерв плюс» і під це підтягнуло систему «Оберіг», е, наполягайте на тому, щоб в територіальному центрі комплектування отримати підтвердження і так званий оцей ку ар-код, про яке, про який дуже багато говорилось, перед тим, як проходити військово-лікарську комісію.
Угу.
І насамперед для себе перевірте, що вся інформація про вас справді оновлена. Зволікання з цим або ігнорування таких речей, чи підуть вам на зустріч по такому проханню? Швидше за все спішити не будуть, але Ваше право і ваш обов'язок настоювати на виконанні повної етапності процедур. Ем, далі наполягайте про те, щоб вас офіційно повідомили, коли, на яку годину проходите В Л К, тобто повісткою, е, іншим, е, іншим чином, правда, по, по закону більше нічого не визначено.
Угу.
Інформуйте родичів, як тільки вас от запросили в територіальний центр комплектування і ви перебуваєте в автомобілі чи патрульної поліції, чи самого Т Ц К, інформуйте близьких ваших людей, е, куди вас запросили, хто вас запросив, е, куди ви прямуєте, через скільки будете. Е, спростилась, е, одразу коментар, дещо спростилась ситуація в останній місяць е, з таким майже полюванням і викраденням, тобто дають можливість користуватись мобільним телефоном, е, не було таких масових вилучень мобільних телефонів, але м, е, не, це не обезпечує, що завтра м, не може все повернутись, е, повернутись назад.
Угу.
<clears throat> Е, Далі, е,
Угу. Це такі основні, основні поради від вас. Я просто, у нас залишається, пане Юрій.
використовуєш, використ-, останнє, крапка, використовуючи ці поради, це виключно у випадку, якщо про-, проти вас вчинені протиправні дії.
Так. Угу.
І пам'ятайте, що обов'язок, е, е, захист і оборона України – це не право, це обов'язок, визначений Конституцією України. І пам'ятайте всі ті речі, які вже сотні разів ска-, сказані. Я-, якщо не ми, то нас. І, ем, лінія фронту потребує нових сил.
Угу. Дуже важливий від вас меседж. У нас залишається десь дві-дві з половиною хвилини. Наостанок я хотів, щоб ми ще раз нагадали і десь в певній мірі навіть закликали людей, що до вісімнадцятого липня потрібно оновити дані. Різні є моменти, різні є способи оновлення. Десь вже держава і забезпечує цими способами, і Резерв Плюс, і ЦНАП, і військкомат безпосередньо. Тобто можна також там оновити дані. Я хотів, щоб ви наостанок, пане Юрію, наголосили на тому, якщо до вісімнадцятого липня людина не оновила дані, що це загрожує і що їй очікувати.
Це загрожує адміністративним стягненням в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І оспорити цей процес буде складно, тому що те, про що ми говоримо, що це обов'язок. За-, е, зараз м-, обнулені були, були всі терміни, держава сказала, давайте так, ситуація критична, обнулюємо все, що було попередньо, і запрошуємо кожного оновити свої дані до, е, вісімнадцятого липня. І цей обов'язок потрібно виконати. Для цього є Резерв Плюс, для цього є Т Ц К, для цього є ЦНАПи. Е, і всі три, е, три функціонали на сьогодні працюють.
Тобто є насправді дуже багато способів оновлення. Не забувайте обов'язково це зробити. Своєрідний навіть такий заклик від нас.
І В Л К.
Так, і В Л К вже потім після оновлення даних. Тобто про це, друзі, не забувайте, це надзвичайно важливо і це полегшить нашу протидію ворогу.
Так.
Тобто я думаю, що це насправді дуже-дуже позитивний такий момент на майбутнє. Юрій Танасійчук сьогодні спілкувався з нами на радіо еф ем Галичина у прямому ефірі. Друзі, хто буде дивитися цю розмову у записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, обов'язково залишайте коментарі, відгуки, свій фідбек. Чи корисно вам для вас такі поради і що ще хочете почути, які теми хочете, щоб ми обговорили. Я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.